5 червня у нашому місті на майданчику біля Центральної міської публічної бібліотеки відбулося яскраве дійство. Цього літнього недільного вечора свій ювілейний 10-й день народження святкувала громадська організація «Центр розвитку дитини і сім'ї «РОДІС». Якщо переважна більшість іменинників у свій день народження приймає подарунки, Центр «РОДІС» навпаки сам подарував всім присутнім гарний настрій, створивши атмосферу сімейного свята. У розважальній програмі були різноманітні забавки для малечі і дорослих. Тут грали в ігри, малювали, співали й танцювали, відгадували загадки, фотографувалися з ведмедиком Тедді та кумедною фотоатрибутикою. Одночасно і діти, і дорослі отримували для себе корисну інформацію від волонтерів громадської організації. Всі учасники свята були відзначені заохочувальними призами, а представники дошкільних закладів отримали для вихованців ще й комплекти розмальовок з повчальною історією про хвостика та квіточку. Допомогли організувати веселе свято для малечі та батьків працівники агентства сімейних подій Beautiful Story і магазину «Все для праздника». Фінансово підтримали розважальну програму приватне підприємство «Руди», фірма «Ваші вікна». Рукодільниці з громадської організації «Творче місто» допомогли із заохочувальними призами для дітей. Батьки, педагоги і громадськість міста в свою чергу вдячно висловлювались на адресу центру «Родісу» за багаторічну змістовну діяльність і зичили ювілярам подальших творчих успіхів, плідної співпраці з усіма партнерами у своїй діяльності. Активісти цієї громадської організації проводять по місті різноманітні громадські заходи для дітей, батьків, молоді, популяризують кращий досвід сімейного виховання, організовують акції з профілактики негативних соціальних явищ у громаді, влаштовують благодійні ярмарки тощо. Завдяки цим зусиллям спільно з волонтерами і партнерами в місті зроблено чимало цікавих, яскравих та корисних справ.